Актуальні вакансії на ринку праці та грантова допомога від держави на ярмарку можливостей у Новодністровську. Місцеві жителі мали можливість отримати безоплатні консультації про гранти урядової програми Є робота. А місцеві підприємці, які отримали гранти від ЄРОБОТА, розповіли, як масштабували свій бізнес. Під час заходу збирали кошти для ЗСУ. Більше у сюжеті. Фермерське господарство Пріма, яке очолює Василь Майданський, з 2019 року займається виробництвом соків прямого віджиму. Господарство має майже 20 гектарів саду і власну виробничу лінію для переробки яблук. Підприємства раніше звертались до центру зайнятості, щоб масштабувати бізнес. І маємо велике фруктосховище, де маємо близько 12 тисяч тонн яблук. Враховуючи це, ми можемо майже цілий рік забезпечити наші виробничі процеси. Зараз постачаємо наші соки на дитячі заклади, це садочки школи, тому що вони не мають ніяких домішок, барників або якихось консервантів і вони дозволені для використання цих навчальних закладах. І це наше таке велике вагоме досягнення. Батько Оксани Стефанко понад 40 років займається виготовленням меду, пилку, медових настоянок та міксів. Це стало сімейною справою. Підприємиця каже: у неділю мала можливість не тільки показати бізнес, а й дізнатись про можливість отримати грант на розширення власної справи. Хотіли самі свою продукцію, тобто не через посередників, а самі напряму. Домовлятися, що ми експерикс експер... на експлуатацію свою продукцію, але поки що це все на на все на тайм-ауті на паузі. Більшість вдома і отакі от ярмарки. Дякувати Богу, на сьогоднішній день у нас є наші любителі не тільки України, а й за кордону. Дуже багато. Ми відправляємо продукцію за кордон. Також на, на даний момент відправляємо по Україні. З дитинства мати Людмили Шовди привчали її до того, що на столі повинна завжди бути свіжа випічка. Так з роками це стало не просто хобі, а й справою життя. Відкрила власну пекарню, а згодом скористалась урядовою програмою. Є робота, власна справа, щоб масштабувати бізнес. Закупила необхідну техніку, найняла працівників. Дівчата дали допомогу і закупили печі, дорогі такі, що і на дровах печемо. Ну і так, більш попит пішов на хліб, дуже якість хороша. Люди дуже люблять. Скільки Тисячу булок. Ну, Всього разом хліб, булки. Дуже пишаємося працею, треба працювати. Хліб наше багатство. У місті Новодністровськ відбувся ярмарок можливостей. Це спеціальний захід Чернівецького обласного центру зайнятості Дністровської районної державної адміністрації та Новодністровської міської ради. Долучилися до заходу понад 20 роботодавців та навчальних закладів, які представили свою продукцію та послуги. В основному це ті, хто отримали гранти на розвиток свого бізнесу за підтримки саме центру зайнятості. Також долучилися громадськість та волонтери. І у нас сьогодні відбувається ще ярмарка, де Можна придбати багато цікавої продукції, смачної продукції і перед тим задонатити на підтримку збройних сил України. Зібрані 120 тисяч на благодійному ярмарку передадуть військовим 107-ї бригади 97-го батальйону. Ні, не, вперше. Ні, не вперше, все добре, гарно подобається. Я вважаю, що так. Що ми повинні виходити трохи спілкуватися між собою, якось розвіюватися, тому що війна вона трошки психологічно надавена людей. Я думаю, то я думаю, що так. Це... Слава Богу, що у нас сьогодні гарний день. Вдався, все добре. Ну, перший дуже подобається. Так, нам теж мені тож дуже подобається ярмарка. Концерт гарний, і е, це буде і свято для нас. І, і Я думаю, що це буде потрібно для нашого всю. це, це класно. Вдома з моїм така гарна. Да, тут Концерт. раніше була тільки да. наготували дівчата. Да, – Так, все 에... сподобалося. Молодці да. дуже дуже гарно і дуже, дуже вироби традиційні, там народні, дуже гарні, вишиваночки різні, все, все дуже добре. Молодці, бо це згуртовує, мабуть, людей. Згуртовує людей і люди, якось якось своїх. Денних турботах забувають майже деяких, що війна йде, далеко тут маєте, ми тут ближче там до війни, ми там нам там не дають забути, а тут люди трошки розслаблені, трошки такі. А коли такі заходи, от, це нагадує, люди як сплочуються ще більше, і розуміють, і якось співчувають. Я так гадаю, що це дуже важливо. Є робота став важливою частиною відновлення України, адже сприяє зменшенню безробіття та економіці країни, зазначає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожалянко. Спочатку цієї програми Дністровський район отримав підприємці Дністровського району вже отримали 48 Позитивних рішень на свої пропозиції у саме місто Новодністровськ має 10 або новостворених, або розширених бізнес ідей підприємців. Це і послуги, але це дуже багато крафтових виробництв, які тут сьогодні представлені. Ми бачимо наше лавандове поле. Ми бачимо наші крафтові сири, продукція виготовлення меду, тобто різноманіття дуже Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини сі 4